Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже-дуже радо вас вітаю і запрошую на нову мудрість пустелі. І довго думав, як її назвати, і не придумав нічого ліпшого, як просто символічно назвати її розповіддю про неправильного аббу. Дуже радо вас запрошую. Отож, до одного аби приїхав інший. І оскільки мали вирушати там якусь далеку дорогу, треба було, щоб запрягли їм там волів чи віслюків, не знаю, як там, хто в той час правильніше було би сказати, допомагав у мандрівках. І на що цей аба, який прийшов, каже до місцевого аба: скажи своєму учневі, щоб він запряг нам ту звірину. На що аба йому відповідає: то йди і скажи. Він десь там на вулиці. От, тоді той каже: добре, а як його ім'я? Цей каже: я не знаю. Як не знаю, скільки часу він в тебе? На що той аба відповідає: 2 роки. Тоді той аба, який прийшов, задумався і каже: ну якщо він 2 роки в тебе і ти не знаєш, як його звати, то може на цих півгодинки мені також не варто про це дізнаватися. Дорогі, коли послухав цю, точніше прочитав цю розповідь, то здавалося мені, що вона максимально якось неправильна. Бо погляньте, в нашій культурі, не знаю, треба було би знати, це ж чемно, це ж любов, це турбота і так далі, і так далі. Чого цей аба не знає? Ну як так можна не знати? Дорогі, але в тому всьому теж з'являється питання, чи він зобов'язаний це робити? Тобто, чи до його обов'язків входить знати ім'я його учнів, а чи від вчителя радше очікують, що вчитель навчить те, ну, до чого він якби покликаний. Погляньте, як часто ми, наприклад, осуджуємо наших духовних авторитетів через те, що вони не діють так, як мені здається, правильно. От, може, якось нечемно там, так, може, якось неправильно там щось поступають, не так подивилися чи не так сказали. От, і в цьому є їхня вина, напевно. Але, панство, чи їхній обов'язок бути, не знаю, такими, якими ми би хотіли їх бачити, а чи радше їхній обов'язок навчити нас доброго духовного життя? Власне, дорогі, над цим запрошую вас сьогодні задуматися. Молімося за наших священників, за духовних осіб, тих, які вчать нас Бога. Але разом з тим пам'ятаємо, що до їхніх цих, в кавичках кажучи, обов'язків відноситься, власне, навчання нас Бога і приклад святого життя, а не виконання наших очікувань. Дуже вам дякую, хай Бог вам благословить і до зустрічі. Па!